Світло, камера, і ми знову говоримо про людей, які надихають. Сьогодні в нашій студії легенда українського спорту, заслужений майстер спорту України, олімпійська чемпіонка з академічного веслування, чемпіонка світу та Європи Анастасія Коженкова. Це її перші змагання після травми, і вона повернулася у спорт так, як уміє тільки справжня чемпіонка з медалями. Дві нагороди на чемпіонаті України у Києві, перше і друге місце. Потужне повернення, гідне аплодисментів. Вітаємо вас, вітаємо в студії, вітаємо вас з цією перемогою. Я покажу нашим глядачам, якщо ви не проти, дві медалі. Скажіть, будь ласка, ви рахували, скільки у вас загалом нагород за вашу кар'єру?
Чесно, була така думка зробити, порахувати, але наразі вони знаходяться частина в мами, частина десь вдома. І
Ну, хоч там, ну, приблизно, скільки перевалю там за сотні, за...
ну, десь, ну, я думаю, що десь 200 точно є.
Мені здається, що ви менше кажете, чим <laughs> є насправді, бо мені здається, у вас їх має бути більше, ніж 200 за всю ту кар'єру.
Ні, ну, можливо, ну я не знаю.
Давайте поговоримо про цей старт. Це перші змагання після травми, так, перший старт, перші емоції. Що для вас було найголовнішим у цьому поверненні?
Повірити в себе, в свої можливості і довести самої собі, що після любої травми, у нас дуже багато зараз як війна в країні, так, і хлопці, і дівчата, які були на фронті, на війні і позбулися своїх частин. І я була на змаганнях нескорених, і коли ти бачиш, що люди намагаються робити неможливе, ти розумієш, що на фоні цього всього ти теж не маєш права здаватися і йти тільки вперед.
Це той випадок, коли вони вас надихали, вони їх надихали, так?
Да.
Ну і що? От ви сказали повірити в себе, повірити в свої сили. Ви виконали це? Вас повернулося до вас оце відчуття власної сили, власної мотивації всередини себе?
Так, звісно, так, це було в неділю, я йшла одиночку. А для самоствердження себе, для свого спокою я за 2-3 дні до старту вирішила, що мені конче потрібно пройти 2 кілометри самостійно, ну, в такій простій, легкій формі, де <laughs> я виставила 2 кілометри, хоча мій чоловік, мій тренер, сказав, просто промоделюй. Ну, я не мала можливості вийти на воду, у нас тут вітра були дуже сильні в Дніпрі, і в одиночці не можна, ну, неможливо було вийти. І я це робила на нашому тренажері концепті.
І я кажу, ну добре, зараз я промоделюю, там старт, фініш, середину. І я собі так пройшла її повністю, приходить, каже, щось я не зрозумів. Ти, ну... Я кажу, я двушку пройшла. Він каже, на що, тобі зганятися скоро. Я кажу, ну мені треба було себе заспокоїти, що 2 кілометри я пройду, тому що на тренуваннях в Італії я ходила 1000 контрольну заданим темпом і більш-менш розуміла, з яким часом 1,5 кілометра, а двушку я ще не проходила 2 кілометри. Тому мені потрібно було себе заспокоїти, я себе заспокоїла і була вже впевнена, що ці змагання для мене пройдуть так, як я хочу.
І, в принципі, так воно і сталося. Ми бачимо результат, дві медалі.
Так.
Ви задоволені?
Да, я дуже задоволена, особливо одиночкою. Вісімка це був, ну, такий, якби, розмінка, як це правильно сказати?
Розминка так і є.
Розминка, так, перед основним стартом.
А саме соло відчути себе на повну силу.
Так. Коли ти відповідаєш лише за себе, ти розумієш, що тут тебе ніхто не вивезе, як нас так люблять казати <laughs> спортсмени, що коли ти сидиш в великому екіпажі, що часом тебе типу вивозять. Але тут ти відповідаєш сам за себе, ти став від старту до фінішу, тільки ти, тільки лодка, вода, суддя і вперед.
В такі моменти, що найслабше, яка от ділянка ланцюгу найслабша, що може підвести? Емоція, човен?
Погода, тому що ну, ми залежні від неї, так? І човен може підвести тільки тоді, якщо ти його неправильно під себе налаштував. А все інше, ну, голова. І вітер, якщо, наприклад, от, на цих змаганнях я думала, що я покажу гарний модельний час, хоча я його показала, але мені хотілося набагато краще. Але був, ну так, тому що це був зустрічний вітер, і це Київ, там, ну, там 1,5 кілометри ти можеш їхати по зустрічному, по боковому, да, заїжджаєш, коли залишається 500 метрів, воно все прикрите і може бути штіль або навіть попутний.
Прям набагато краще хотілося
І тут треба трішечки правильно зреагувати на це, тому що коли ти проти вітру, ти маєш стояти більше в опорі, довше тримати весло в воді, щоб тебе не зносило.
змінити все так.
А коли вже навпаки, коли вітер, <laughs> і ти можеш додати і в темпі, і в ритмі, і потрібно швидше з опори виходити. Ну, це вже я термінологію почала <laughs> говорити.
Але тим самим ви нам показуєте, що цей спорт – це не лише фізкультура, що тут треба дійсно стратегічно мислити і включати голову.
Так, тому що коли ти 2 кілометри гребеш, ти розумієш, що відбувається по дистанції, ти ж маєш дивитися ще на конкуренцію, думати, як ти правильно виконуєш рух, згадувати слова тренерів, які тебе до цього готовили. І коли, ну, я рахуюсь віковою спортсменкою, і мене тренувало достатньо багато тренерів, і кожний, ну, вніс свою, як це правильно сказати, в технічному плані вніс дуже багато змін. І останні мої тренери, вони від мене вимагали, я постійно сижу в такому зігнутому стані, а щоб я сиділа рівно. І про це треба постійно думати. І стратегія така, що ти після тисячі дуже втомлюєшся, і ти, ну, в тебе вилазять навпаки твої старі звички. А тут треба себе перебороти і витерпіти, що ні, ти маєш робити те, що тобі сказали, і вперед.
Витримали?
Витримала.
Після того, як до фінішу прийшли, що вперше почули від свого тренера, так розумію, чоловіка, які зробив зауваження, чи були зауваження загалом?
Він так нервувався, тому що це для нього, як і для мене, перший старт в сезоні. І він каже, я не пам'ятаю, як ти гребла, але молодець, що ти фінішувала першою і ще з таким великим відривом від всіх. Говорить, я тобою горжусь, ти просто молодець, умнічка. І мені так було це приємно.
Ну, звісно, це дуже приємно. Мені здається, дуже важко загалом, мабуть, що поєднувати це родинне життя, так, і він ваш тренер, тримати цю рівновагу.
Так, це важко.
Це важко.
Це, ну, тому що в період тренувань він має над тобою контроль, він же говорить, що потрібно робити і все, а вдома, ну, трішечки по-іншому. Тут має бути, ну, рівновага, і тут уже не виходить вести себе як тренер. Ну, я така трохи з характером, тому, ну, і цей баланс, ну, ми дуже часто з ним про це спілкувалися, що давай роботу залишати на роботі, але як тут, якщо ми 24/7 <laughs> разом і в лодці, і так, то зараз трішечки, ну, звикли, притерлися, скажімо так.
Ви вже можете написати книгу про це?
О, напевно, да. <laughs> Трішки попрацювати над вимовою правильною, термінологією, в принципі, можна.
Як загалом поставилася спільнота до вашого повернення? Чи чекали на вас? Чи були незадоволені тому, що конкуренція збільшилася?
Все було. І одні були задоволені, ті, які мене знають, поважають, люблять. А ті, хто, як кажуть, чекають, що я вже піду. Я кажу, я піду тільки тоді, коли мене об'їдуть. Поки мене не об'їжджають, я нікуди не піду. Ну, це моя така особиста,
Філософія, мабуть, що так.
да, особиста філософія, і я дуже хочу, все ж таки, мене знову не реалізована моя мрія здобути другу олімпійську медаль. І в 24-му в Парижі ми були п'яті, там за крок до медалі ми їхали 1,5 кілометра третіми, і на фініші так сталося, ну це спорт, і ми заїхали п'яті, ну, були зроблені висновки, так, і зараз маю надію в Лос-Анджелесі, якщо витримаю <laughs> ці 3 роки, але я маю надію, що я вже сама собі доказала, що це все реально, і навіть після такої травми дуже, дуже страшно було, ну, тому що мені взагалі лікарі сказали півроку нічого не робити. А я через 2 місяці вже була в залі.
Чи правильний це вчинок з вашого боку?
А я не знаю. <laughs> Ну, я думаю, на старості це я вже буду точно знати. Але так,
Але де ж та старість, українці про неї не думають. <laughs>
це точно.
Загалом кажуть, що от під час травм, такого моменту, коли випадаєш зі спорту, змінюється ставлення до спорту.
Угу. Угу. Угу.
Чи повернулися ви з тим же азартом? Чи відчуваєте ви цю зміну?
Та, ну, я, напевно, відчуваю тільки те, що, ну, мені хочеться тренуватися, і я, мабуть, вже настільки звикла, що я постійно це роблю, і оці 2 місяці, там, 2,5, навіть чоловік сказав: Боже, йди вже звідси, йди тренуйся, тільки, будь ласка, ну, ти не можеш просто сидіти, бо я навіть коли вихідний, я можу встати, піти там 10 кілометрів погуляти, тому що мені потрібно постійно, да, рух, і мені, ну, просто сидіти, нічого не робити, це <laughs> не про мене.
Вже залежність така, так? А що відчули, коли вперше після травми сіли саме в човен?
Ой, це були такі емоції, мені було страшно, я сіла і думаю, боже, я як новичок, нічого не можу, нічого не знаю, і оце, ну, перебороти страх того, що ти не розумієш, от я сіла в цю лодку, і або я зараз погребу, або мене винесуть, і я більше в неї ніколи не сяду. Тобто це був такий 50 на 50 розуміння того, зможу чи не зможу. А коли я сіла, пройшла зразу більше 10 кілометрів, хоча мій чоловік каже: Настя, ну давай зупинимося спочатку хоча б 3-5. Я кажу, ну поки їду, то хай, ну давай. Ну, це ми проїхали, я вийшла, він каже, ну все, я бачу по тобі, що все буде добре. Я кажу, ну добре.
Можна тільки уявити ваші емоції, і що не хочеться спинятися, як важко спинитися, як важко витримати всі ці терміни, про які говорять лікарі, але, може, і варто іноді не поспішати.
Да. Ну, як це правильно, напевно, воно, я не можу сказати, що я прям спішила там чи ще щось. Воно якось, воно йшло, якщо було боляче, я зупинялася. Ну, а якщо...
Тобто ви з розумінням до свого організму.
Так, і...
Ви нас заспокоїте, бо ми ж чекаємо 28-го року те, що не менше від вашого.
Дякую. Зараз в зборні, в нашій збірні працює Міша Ушаков, це він реабілітолог, він масажист, і він з розумінням відноситься до того, що мені потрібно. Він приходить, я кажу, мені потрібно там, оце, це, це. Він все, нема питань, давай працювати. І якщо мені щось заважає, чи мені боляче, чи обмежує мій рух, я йому кажу, він мені заміняє, і потім ми працюємо над тим, щоб це вдосконалити. Тобто все під контролем.
А як загалом змінився ваш підхід до тренувань, якщо порівнювати вас сьогодні і вас 10 років тому?
Не знаю, навіть.
Чи ви не помічаєте? Може, воно так відбувається все, знаєте, плавно?
Це треба в мого чоловіка питати, бо він більш це, для мене це, ну, стандартно, якби, як завжди. Особливо яких змін. У мене завжди є ціль, там, так, чемпіонат світу, чемпіонат Європи, Олімпійські ігри. Я завжди хочу медалі, я завжди намагаюся виконати тести, зробити максимум, що від мене залежить. І тому, коли я ставлю для себе ці цілі, ну, в мене все постійно однаково, я б сказала.
Ви людина такого високого рівня. Я маю на увазі, що ви олімпійська чемпіонка. Ви одразу так ставите перед собою, наступна мета у вас уже 28 рік, це Олімпіада, чи щось до Олімпіади теж є метою?
Ну, завжди підготовка йде і завжди є чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Ну, наразі так склалося не дуже добре. Зараз наші спортсмени були в Китаї і без медалі, тому хочеться все ж таки зрушити з місця цю мертву точку і на чемпіонаті світу на наступному вже ж потрапити в фінал і все ж таки здобути нагороди.
І ми дуже цього хочемо. А якщо продовжувати цю тему, того, що ви людина високого польоту, чи є в олімпійської зірки мотиватори?
Угу. О, так, в мене один мотиватор. Ні, ну хоча <laughs> двоє, так не можна сказати, що один. Це мій син і мій чоловік, які мене постійно підтримують. І син каже: мама, все, давай, іди, ну, я вже хочу медалі, давно не було, тобі треба щось вже робити, давай, у нас таке враження, що ми їх кудись діваємо, що він каже, у нас дуже їх мало, треба ще. <laughs> Це саме мій такий мотиватор, це мій син.
А у вас цілком спортивна родина? Син теж займається якимось видом спорту?
Так, спочатку Він мене займався футболом, ні, плаванням, футболом, навіть ходив на бокс, йому дуже подобалося, але в якийсь момент він вирішив, що хватить з боксом. А зараз зайнявся баскетболом.
Але він не схотів займатися веслуванням, так?
Ні, він сказав, нам досить і двох людей в сім'ї, які веслують, на цьому достатньо.
Ви не тиснули на нього, не хотілося все ж таки йому довести?
Ні, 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 ні. Це, ну, йому зараз тільки 12, це тільки можна зараз буде йому починати, але мені здається, що не треба. До веслування він завжди може прийти в будь-якому віці, і тому хай поки займається баскетболом.
Ну що ж, передаємо привіт вашому сину і рухаємося далі.
Дякую.
Завжди здавалося, що олімпійська медаль – це найвище, що може здобути спортсмен, і далі вже, що ще залишається, нічого вже не залишається.
Угу.
І як знайти мотивацію залишитися в спорті? От що вас після ваших здобутків залишило, і знайшли ви в чому себе, в тому, щоб ви все ж таким же азартом дивилися в майбутнє і чекали наступних викликів?
Таке складне питання насамперед. Ну, для мене, напевно, те, що я дуже люблю свій вид спорту, я за нього постійно вболіваю і часом засмучуюсь, коли в нас не, ну, не часом, постійно засмучуюсь, що в нас немає медалів, що в нас взагалі класні спортсмени і можуть конкурувати з іншими. І для мене, напевно, цей адреналін, я, як можу сказати, спортивний наркоман, <laughs> тому що коли ти не відчуваєш нього, немає оцього боротьби, да, на старті оцей адреналін, коли ти переживаєш, нервуєш, як воно буде, а потім стартуєш, в тебе мурашки по всьому тілу, ти там проїжджаєш якісь, ну, там, потім фінішуєш і дивишся на свій результат. І це постійно такий, а що я ще не зробила, що треба ще, може, ще щось зробити, щоб ще виграти. І дивишся на інших спортсменок, ну, які за кордоном, так? Там Емма Твіг, наприклад, одиночниця, ми з нею колись у 2007 році в Шотландії ганялися разом. І от постійно дивишся на неї, що в неї теж є постійний стимул, вона виігрує, вона там показує достойні результати. Тут собі говориш, чому ти так не можеш? Ну, давай. Та й все.
Ви сьогодні декілька разів зазначили про те, що, на жаль, зараз деякий спад, да, нема медалі, але ж і війна.
Так.
Це, мабуть, що вносить величезні корективи і в тренувальний план, і загалом емоційний стан спортсменів.
Ну, по-перше, ти не висипаєшся, і коли сирени і все інше, коли вибухає, особливо в Києві, це дуже гучно на Трухановому острові. В нас зараз так само є така проблема з виходом на воду, тому що ти дивишся, щоб не було сирен, і це вода відкрита, тобі дуже складно підходити до берега і не вскрізь є укриття. Тому постійно, да, це в стресі. І тому наразі мій товариш, чому я взагалі тренувалася зараз в Італії, тому що він мені предоставив лодку, жилье, каже, приїжджай до мене, живи в мене, тренуйся і будь більш-менш спокійна, тому що, ну, тут постійний стрес і як це правильно даже пояснити?
Ну, нема вибору, просто нема вибору.
Нема вибору, так, тому ми намагаємося більше виїжджати за кордон, чим знаходитися тут. Тому що коли наші спортсмени, я ще тільки починала потрішечки набирати оберти, так, в тренуваннях зараз. Наші спортсмени були в Києві на зборі і ходили, наприклад, ті ж контрольні старти, і все, не висипаючись, ну, там, до 4 годин ранку, а потім ти виходиш на 7 годин, і стан розбитий і не відновлюючись, тому і вдень буває так, що ти не можеш відпочити, тому що постійно це стрілянина і все інше. Тому, ну, це такий,
Але ж ніхто не буде зважати ніяких змаганнях на твій стан.
ну, так, ніхто. Тому намагаються більш-менш приїжджати вже на змагання або коли від'їжджати за кордон, відновлювати себе, брати себе в руки і тренуватися і змагатися. Так.
Може, ви можете поділитися з нами якимись лайфхаками, що вас утримує, не вас, утримує дах на голові <laughs> під час такого життя складного, буремного. Що в вашому житті загалом є, окрім спорту? Поділіться з нами.
Я займаюся сином, мені це дуже подобається, гуляю з собакою, а це антистрес, тому що коли ти його обіймаєш, з ним граєшся, в мене достатньо велика собака, тому з ним треба гуляти багато. Прибираю і думаю, що все налагодиться, все буде гаразд, і намагаюсь про це не думати, намагаюсь постійно щось планувати, але ж я розумію, що все, що я планую, це може змінитися просто в одну секунду і поставити все з ніг на голову. Тому я намагаюся себе стримувати і мислити позитивно, і казати, все буде гаразд, у нас все налагодиться, <laughs> і потрібно мріяти, потрібно думати, що буде далі. Хоча це дуже складно, ну, особливо коли в мене зараз хлопчик, так, йому 12 років, і я розумію, що, ну, війна не закінчується, і взагалі ніхто не може зрозуміти, коли це станеться. Але я мрію, що він в мене виросте, що в нього все буде гаразд. І йому пояснюю, він каже, мам, може мені вже не треба вчитися. Ну, як пояснити дитині, Він каже, ну війна ж в країні. Я кажу, ну може вона скінчиться, а ти будеш не навчений. Як ти?
<laughs> А ти не
Ну взагалі, а ти неуч, да. Тому кажу, ні, треба вчитися. В будь-якому випадку, ну, я просто отак на позитиві намагаюся дивитися вперед.
Вибачте ви мене, будь ласка, за те, що я повертаюся до теми вашої травми, але, знаєте, кажуть, за одного битого двох небитих дають. І мені здається, що слушним буде від вас почути пораду молодим спортсменам, загалом спортсменам, аматорам, які зараз, може, опиняються в цій ситуації.
Ну. Угу.
Вони отримали травму, і вони не розуміють, як повернутися до спорту, чи не знають, чи відчувають якусь невпевненість.
Угу.
І мені здається, вам є що їм сказати.
Ну, насамперед, коли в мене було 3 травми взагалі, мінус 2 меніска і 2 меніска в мене розірвалися прямо по гонці на дистанції. І я фінішувала з отеком, набряком коліна.
Набряком.
І виходжу з лодки і кажу, ну все, мене 100%. Ну, він каже, а тебе нема ким замінити. І я кажу, і ми не можемо зняти команду. І я стою, і я розумію, що мені через день потрібно з отаким коліном <laughs> йти на воду, тому що, ну, заміни немає.
І виходили.
Так, навіть третя була на етапі Кубку світу, потім прооперувалася і через 2 неділі вже починала тренуватися, тому що команді потрібно було, ну, я завжди думаю за команду, і я не можу підвести людей. А що сказати іншим? Ну, поки ти живий, поки в тебе все нормально, люба травма, вона повністю нікуди не дінеться, вона буде. Але я для себе вирішила, що якщо я дихаю, якщо я можу, і це step by step. Треба пробувати. Так само ми всі постійно щось пробуємо, щось виходить, щось не виходить. Але для себе треба знайти гарного реабілітолога, гарного тренера, який не буде тебе підштовхувати, давай швидше, швидше. Ні, він буде тобі казати, добре, нічого страшного, сьогодні ти зробив ось стільки, завтра в тебе буде чуть більше, післязавтра буде ще більше. І так от, ну, як маленька дитина росте, так само і ми після травми. Все починаємо з нуля. Але ж нижче нуля нічого немає. Є тільки 1, 2, 3, 4, 5. І ці маленькі шажки, які ми будемо робити, вони стануть цілою пірамідою, до якої можна вийти от на перше, друге місце.
Дякую вам, дуже гарні слова.
Дуже дякую вам. Будемо з вами на цьому вже завершувати наш сьогоднішній ефір.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами була Анастасія Коженкова, легенда українського спорту, заслужений майстер спорту України, олімпійська чемпіонка з академічного веслування, чемпіонка світу та Європи. Друзі, дійсно, давайте ось так, step by step, крок за кроком, рухатися кожен до свого п'єдесталу. Для когось це буде олімпійське золото, для когось це буде просто якась щоденна перемога над собою. І для всіх нас це 100% буде перемога України. Дякую, що були з нами, і зустрінемося наступного ефіру.